Привіт, ви дивитесь Dystlab. У цьому відео ми розкажемо, як додати до пояснювальної записки математичні обчислення. Зазначимо, що TechEditor має низку функцій для реалізації обчислень, частина з них прості, частина складніші. Сьогодні ми поговоримо про найпростіший варіант, використовуючи об'єкт Math Object. Математичний об'єкт доступний на стрічці інструментів, вкладка Automation або на панелі швидкого доступу. Якщо ви додаєте цей об'єкт до звіту, то після натискання кнопки ОК він буде вставлений в поточну позицію каретки. Редактор Math Object має дві секції – Input Expression та Output Expression. Поле Input Expression призначене для ініціалізації змінних або функцій. Введемо до нашої математичної моделі змінну А зі значенням десять. Тепер наш звіт містить математичний об'єкт. Ви можете вивести величину змінної А будь-де, правіше або нижче. Щоб вивести значення змінної або функції, скористайтеся полем Calculated Value. Поле Title є опціональним, але в більшості випадків його доречно використовувати для позначення того, що виводиться на екран. Зверніть увагу, якщо розташувати наш перший математичний об'єкт після другого, то виникне помилка. Це означає, що усі змінні та функції, які виводяться в звіті, мають бути попередньо визначені. Переміщуємо об'єкт назад, на правильне місце. Тепер додамо гармонічну функцію. Нижче виведемо кілька значень цієї функції. Пам'ятайте, що в якості аргументу ви також можете передавати в функцію попередньо визначені змінні. Для керування форматом відображення та кількістю знаків після десяткового роздільника скористайтеся полем «Формат». Якщо цей матеріал був для вас корисним, поставте лайк і напишіть коментар. До нових зустрічей! Хай щастить!